Отже, як щойно стало відомо, одна з дівчат, яка перебувала в закладі Дениса Маганова, вона була при надії, як це зараз кажуть, або вагітна. Вона втратила дитину. Сьогодні щойно мені зателефонували, про це сказали. А через знущання голосіївських мусоров, через те, що її штурхали, її били, її ображали, забирали в неї телефон, дивилися її особисту галерею. Значить, я зараз роблю офіційну заяву. Ми не будемо писати ніяких звернень, ми не будемо писати ніяких скарг, тому що це країна диктаторська, це країна, в якій закони не діють. Одне можу сказати точно. Ми зараз знайдемо все про цих двох підарасів. Ми знайдемо самих цих підарасів. І за цю дівчину ми помстимося. На безпреділ ми готові відповісти безпреділом. Ніякий закон не діє в цій країні. Ніякої поліції у нас в цій країні немає. Тому, ще раз кажу, на те, що відбулося, ми відповімо силою. Ми помстимося за цю дівчину особисто. Я зараз знайду мобільні цих двох підарасів в погонах голосіївських, їхні соціальні сторінки, а потім ми їх особисто вислідимо. Я це офіційно заявляю. Ми чоловіки, і ми помстимося за цю дівчину. Ми не дамо ображати своїх дівчат в своїй країні голосіївським мусорам. А потім візьмемося за начальника голосіївської поліції. Одним словом, ребята, ви догулялися. Врадіївка за вами плаче. І да, і ще. Вам передавали дуже палкі вітання хлопці з передової. Голосіївська мусарня, чекайте друзів. Ну як друзів? Наших друзів в гості.